Всім привіт! Сьогодні не швейне відео. Сьогодні готуємо варення з зелених волоських або ж грецьких горіхів. Це моя друга спроба, оскільки в минулому році я вже готувала таке варення. Відео є на каналі. Тоді я використовувала спрощену рецептуру, взяту до того ж з цього ж таки Ютубу. І, як на мій погляд, результат виявився так собі посередній. То не зовсім те, чого я очікувала, чого я хотіла. В тому відео я також говорю про те, що в мене досить давно є рецепт для приготування такого варення зелених горіхів, але я ніколи не наважувалася його використати по тій причині, що там горіхи треба було замочувати в розчині гашеного вапна. Це мене дуже насторожувало. Але, дякуючи вашим коментарям, ви пишете, що вам такі рецептури знайомі, або ви використовували самі, або були присутніми ще в дитинстві, коли це готували ваші мами чи бабусі, і результат того вартий. В цьому році я ризикнула, я наважилася і я приготувала варення з використанням вапняного розчину саме для замочування. Забігаючи наперед, скажу, що це того варте. Це те, чого я хотіла, це те, на що я очікувала. Нереально смачно, незвично, корисно. До речі, в описі під відео я залишу вам рецепт в текстовому вигляді, щоб ви одразу могли відслідкувати послідовність приготування, затрати часу, а також які необхідні інгредієнти. Охочим приготувати таку смакоту варто запастися терпінням. Часу знадобиться десять днів, але ви абсолютно того не лякайтеся. Той продукт, який ви отримаєте в результаті своєї роботи, своїх старань, він того вартий. Якість продукту за цим рецептом я вам гарантую, і те, що ваші смакові рецептори будуть задоволені, також. При роботі з зеленими горішками обов'язково використовуйте захисні рукавички. Тож спостерігаємо за процесом приготування від початку до кінця. Збираємо зелені молоді горіхи, в яких ще не сформувалася шкаралупка. В мене їх небагато, оскільки врожай в цьому році не дуже рясний, не хотіла багато обривати і ще невідомо, чи вийде в мене те, що я хочу. Горіхи промиваємо, очищаємо від пилу бруду, заливаємо холодною водою і витримуємо п'ять діб. При цьому воду змінюємо тричі на день – ранок, обід і вечір. І хоча б один раз на день я промивала горіхи, отак перемішуючи рукою, щоб на горіхах не збирався, не осідав слиз.
Замочування в холодній воді знижує гіркоту. Мої горіхи вже змінили колір, оскільки процес вимочування у воді вже завершується, завершився. До речі, я витримала більше днів. Так як з певних причин в мене не було можливості ними займатися, сьогодні двадцять третє червня, я заклала їх ще шістнадцятого. шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге. Повних сім днів, сьогодні восьмий день. Така водичка з ночі. Чим більше днів настоюються горішки, тим вода така має більш насичений колір. Від зеленого до коричнуватого. Горішки промиваю і викладаю в окріп. Зараз хай все закипить. Кип'ятимо п'ять хвилин, охолоджуємо і знімаємо зелену оболонку. Яким саме способом охолоджувати в рецепті не сказано. Можливі два варіанти. Зливаємо воду і горіхи охолоджуються під впливом температури повітря. Або ж гарячі горіхи викладаємо в холодну воду. У мене горіхів небагато, я розділю на дві частинки і спробую обидва варіанти, яким краще буде очищатися ця шкірка зелена. Горішки закипіли, таймер на п'ять хвилин, щоб не забути. Поки горішки киплять, приготую вапняний розчин. Ось це гашене вапно, мій страх, який я на протязі багатьох років боялася використовувати в приготуванні харчових продуктів. Ну і справді, тут такий дядько з кельмою. І до чого тут харчові продукти? За рецептурою готуємо розчин на п'ятнадцять літрів води, додаємо пів кілограма гашеного вапна. В мене горішків небагато, тому я беру всього п'яту частину, три літри води, одна п'ята від п'ятнадцяти літрів, і всього сто грамів гашеного вапна, одна п'ята від п'ятсот грамів. Додаю вапно в воду, перемішую. Таймер дуже вчасно. Частину горішків просто викладаю на тарілку, іншу частину викладаю в холодну воду. Звісно, що після приготування такого делікатесу все буде Коричнево-чорне, зелене матиме наліт специфічний, і кастрюлі, і весь посуд. Отаке. Це горіхи, які охолоджуються в воді. Звісно, процес охолодження відбувається швидше. І ось саме яку зелену оболонку знімати, є ось така поверхнева у вигляді плівки. Чи можливо знімати всю, от як формується шкірка, от напевно всю її треба знімати. От я пробую зараз ось так. В принципі, вона знімається. Ви знаєте, все-таки я вирішила очистити повністю від оцеї зеленої оболонки ножиком ось так тоненько, бо, напевно, так буде правильніше. І опускаю горішки у вапняний розчин. Якогось суттєвого полегшення очищення шкірки ножем, залежно від способу охолодження, я особисто не помітила. Що так, що так, очищається досить добре. Правда, з водою змивається ось ця тонесенька захисна плівка, яка і забруднює значно, тож краще промити водою. Аж тепер, коли я почала їх ось так кожен обчищати, то я зрозуміла, чому у магазині варення з грецького горіха коштує недешево. Ну, в такому стані залишати явно не годиться, напевно. Так, треба присісти, бо це надовго. Горіхи очистила від зеленої шкірки. Ось стільки відходів в мене, досить багатенько. Якісь вони в цьому вапні такі страшненькі. Ну і колір розчину змінився, бачите, став такий з рожевим відтінком. Залишаємо на дві доби, періодично буду помішувати. Минуло дві доби, сьогодні двадцять п'яте червня. Ось такий вигляд має розчин вапняний. Його колір явно говорить про вміст йоду в молодих горіхах. І ось такий вигляд мають горішки. Далі горіхи промиваємо під проточною водою. Можна було б використати і друшлячок, але так, напевно, буде краще. Ретельно промили і тепер кожен горішок проколюємо вилкою у двох-трьох місцях. Ну, залежно від розміру горішка. Якщо дуже маленький, ось він розколовся.
Можливо, наскрізь не треба проколювати, а ось так. Так, напевно, ось так краще. Щоб горішок залишався цілим. Не досить м'які, такі цупкенькі, але проколюються легко. Ще раз аж подивлюся. Ось серцевинка, почав формуватися горішок, ядро. І ви вже, напевно, помітили, наскільки змінився зараз колір горіхів. Горіхи заливаємо холодною водою і знову залишаємо на дві доби. Горіхи витримали у воді дві доби. Воду я періодично міняла хоча б двічі на день. Цю воду зливаю, заливаю чистою водою, промиваю горіхи і викладаю їх в окріп. Додаю чайну ложку лимонної кислоти. Кип'ятимо п'ятнадцять хвилин. Поки горішки киплять, готуємо цукровий сироп. На три склянки води додаємо сімсот грамів цукру. Сироп кипить, горішки проварилися п'ятнадцять хвилин і викладаємо їх у сироп. Варимо десять-дванадцять хвилин. Проварили, вимикаємо і залишаємо на добу. І нарешті останній день приготування. Горіхи в сиропі знову кладемо на вогонь, доводимо до кипіння. Додаємо ще пів кілограма цукру. Знову доводимо до кипіння, цукор має розчинитися. До речі, скажу вам відверто, я вже не втрималася і спробувала ці горіхи після першої варки в сиропі. Ось це воно має бути те, що я хочу, те, чого я очікувала, і те, що я знаю, що воно має бути саме таке. Цукор вже розчинився. Далі за рецептурою додаємо ванілін і одну чайну ложку лимонної кислоти. Я додаю пакетик ванільного цукру і замість лимонної кислоти додаю лайм. У мене він був, трохи вже підсушився в холодильнику, тож піде.
Залишаю кипіти буквально хвилин п'ять-десять, не більше. Горішки викладаємо у чисті сухі баночки. Можете банки простерилізувати, якщо вам більше це подобається. Заливаємо достатньо сиропом. Сиропу у мене багатенько, оскільки горіхів було небагато, а сироп брала з розрахунку за рецептом. Закриваємо кришкою. Ось такий вигляд має варення в банках. Баночки положила, так краще проглядається, ще гарячі. До речі, дуже жалкую, що зібрала так мало горіхів для цього приготування. Рецепт вдався, він того вартий. Не жалкуйте часу, це смачно, корисно. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Хай вам смакує з користю. Всього найкращого, до побачення.